Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо обговорювати ситуацію, що склалася у парламенті і як будуть е, розгортатися події. Будемо говорити з народним депутатом України Олесем Донієм. Вітаю вас, пане Олесю.
Добрий день.
Насправді, е, насправді та ситуація, яка склалася у парламенті, те, що опозиція виходила і домагалася, ніби намагалась домогтися свого, е, наскільки це дійсно відображає той настрій в опозиції, наскільки ця опозиція єдина в своїх намірах?
Скажу, що, на жаль, вперше за двадцять років незалежності, понад двадцять років, був прецедент, коли голова Верховної Ради не виконав вимогу, законну вимогу понад ста п'ятдесяти депутатів скликати позачергове засідання сесії. Цілком очевидно, що проблема, через яку депутати ініціювали це скликання, вона хвилює всі опозиційні сили, незалежно від того, це парламентські політичні партії, це позапарламентські, чи це сторонні глядачі. Я думаю, що не лише опозицію це хвилює, а так само і закордонне співтовариство. Адже розгортання політичних репресій в Україні не може не непокоїти взагалі суспільство, як українське, так і світове. Тому чергове протистояння, яке відбувалося в Харкові в колонії, коли трьох депутаток Верховної Ради було викинуто з приміщення лікарні, коли вони намагалися відвідати Юлію Тимошенко, воно спричинило черговий раз, очевидно, обговорення цієї ситуації в опозиції і ініціативу про проведення цієї сесії. В цьому плані всі опозиційно налаштовані депутати, громадяни, вони однакові в своєму бажанні припинити політичні репресії, це раз, а по-друге, почути відповіді на ці запитання від влади. На жаль, ні першого, ні другого на цей момент не відбулося. Тобто
Але в кожній фракції, в кожному, ну, там, всеукраїнське об'єднання «Свобода», «Удари», «Батьківщина», вони все одно хочуть бути лідерами в опозиції. Все це відчувається, але насправді чи можуть вони домовитися між собою, на ваш погляд? Тому що ви дуже багато про це говорили, про об'єднання опозиції.
внутрішня конкуренція в будь-якій структурі, в, наприклад, на роботі, на телеканалі, не може заперечити набагато більш ціннісних речей. І в даному випадку йде мова не про якісь там кар'єрне зростання, які є у якихось там політиків, партійців. Ну, це дрібниці порівняно з тими ціннісними речами, про які ми говоримо, зокрема про розгортання в країні політичних репресій. Ну, потрібно, очевидно, свої власні амбіції вміти затуляти, вміти переступати через них, коли йде мова про небезпеку для всієї нації. Я думаю, що це якраз яскраво показує рівень політиків, і мені приємно, що в даній ситуації переважна більшість політиків знайшла в собі силу Я маю на увазі політиків в опозиційному середовищі, переступити через власні амбіції і зробити спільне, ну принаймні засідання. Шкода, що керівництво Верховної Ради не прислухалося і не проголосило легітимну дострокову сесію. Але ви помітили, що чотири складових опозиційних були присутні на цьому засіданні. Це мається на увазі фракція «Удар», фракція «Батьківщина», фракція «Свободи» і позафракційні депутати.
Але ви позафракційний депутат, ви відчуваєте, що ви разом з опозицією? Тому що вони так само і не дають слова позафракційним депутатам, ну, є такі випадки.
Ну, я не разом з опозицією, я одна з складових опозиції, як і кожен депутат-опозиціонер. Тому що я, опоз...
Чи ви опозиція опозиції?
Ні, я опозиціонер а, і, можливо, трошки більш радикальний, аніж багато хто з представників інших опозиційних сил і інших фракцій. Тим не менш, я цілко, цілком розумію, що досягти успіху, а успіх – це повалення існуючого режиму, який, на мій погляд, є бандократичним і антинародним, єдина можливість – це є співпраця різних опозиційних середовищ, різних громадських середовищ, які знаходяться в опозиції до режиму, відпрацювання спільної методики боротьби і, очевидно, що узгодження спільних цілей. В цьому плані і лунали мої пропозиції, які здавалися комусь, можливо, достатньо критичними. Насправді йшло, йшла мова про покращення і про пошук алгоритму для взаємоузгодження, для спільних дій опозиції. Тому що в тому стані, який зараз є опозиційне середовище, ми бачимо, що більше поразок, аніж перемог. А це ненормально.
Але все-таки, які це можуть бути дії? Чи є якісь конкретні стратегічні моменти, кроки?
Я називав два конкретних підходи. Це інструментальні підходи для поліпшення своєї діяльності. Перший момент – це утворення спільного надфракційного об'єднання в Верховній Раді опозиційного, яке за аналогією можна назвати щось на кшталт Народної Ради, яка існувала в Верховній Раді в дев'яностому році.
Угу.
Нагадаю, що тоді до Народної Ради увійшли різноманітні опозиційні депутати від ліберальних до націоналістів. Їх склад був всього сто двадцять чоловік, близько ста двадцяти. І оці сто двадцять чоловік зуміли нав'язати свою волю більшості комуністичної ради, і вона змушена була приймати документи, необхідні для незалежності. На цей момент, на жаль, у нас приймають рішення опозиції, ну, кілька керівників фракцій чи партій, вони часто не просто кулуарні, а часто як гра в піддавки з владою. Моя пропозиція зводилась до того, щоб всі депутати, які входять до «Батьківщини», до «Удару», до «Свободи» і позафракційні депутати-опозиціонери утворили спільне надфракційне об'єднання, щось на кшталт Народної Ради, до якого війшло, ну, як мінімум сто вісімдесят депутатів. Що б це дало? Три речі.
Перше, це залучення позафракційних депутатів і, можливо, ще розширення в перспективі до такого об'єднання. Другий момент – це прозорість механізму ведення переговорів і, зокрема, з владою. Зараз це ведення лише на рівні керівників фракцій, і дуже часто приймаються рішення, наприклад, відмову від бюджетного комітету, яке зробило керівництво опозиції, опозиційних фракцій, або проголосували за Табалових, дуже дивно. В перший день виганяли їх, а через, буквально через два дні проголосували за них як за членів комітетів.
Угу.
І ніхто ж не дає відповідь, чому і що це за такий компроміс. І третій момент необхідний – це підвищення ваги кожного депутата, адже на спільних зборах, ну, очевидно, що доводилось би прислуховуватись до кожного з цих ста вісімдесяти депутатів. Отже, три аргументи для створення цієї, цієї структури, і очевидно, що це був би спільний кулак, яким би набагато легше було протистояти цьому режиму. Але це перша лише пропозиція, яку я давав ще понад два місяці тому. До речі, чомусь лідери фракції робили вигляд, що вони цього не чують. Хоча рядові, умовно рядові, депутати-опозиціонери якраз висловлюють публічно за. А серед них, наприклад, Олександр Бригинець, Володимир Бондаренко, які послівно кажуть, що вони знають цю пропозицію, підтримують. От друга пропозиція – це ширше об'єднання вже за межами Верховної Ради, можливо, ще більш необхідне. Це щось на кшталт такого громадсько-політичного утворення, куди б увійшли не лише політичні парламентські партії, тому що більшість наших громадян не належить до партії, ну тим більше до лише кількох опозиційних. Так от, куди б увійшли парламентські партії опозиційні, позапарламентські партії, можливо, не такі чисельні, але вони є, громадські рухи, громадські об'єднання і, що дуже важливо, індивідуми, які налаштовані опозиційно до режиму, але не входять до жодної структури. Тобто, грубо кажучи, більшість населення. І тоді це можна було б творити щось на кшталт Народного руху України, який ми утворили у вісімдесят дев'ятому, дев'яностих роках, коли виборювали незалежність. Бо я абсолютно певний, ну, кілька десятків чоловік, політиків не здолають цей режим, це замало, це повинно бути масово посполите рушення, от масовий народний рух, народний фронт, як завгодно.
Угу.
І е, вирішуватись буде справа в будь-якому випадку на вулиці, а не в стінах Верховної Ради. Тож дві таких пропозиції, мені здалося, що вони дуже важливі.
Ну, угу. Ось такі пропозиції, їх зреалізувати можна тільки, якщо всі лідери опозиційні будуть погоджуватися, правильно? Яким чином ви їх намагаєтеся переконати? І як, наскільки це реально зараз?
Я вам скажу, що е, ну, іноді від ідеї до реалізації проходить дуже довгий час. Е, іноді буває так, що одна людина йде в ногу, а решта не в ногу. Е, от, наприклад, я десять років боровся за персональне голосування, не будучи п'ять років депутатом і п'ять років перебуваючи в складі Верховної Ради, будучи єдиним з опозиційних депутатів чи помаранчевих, націонал-демократичних в складі НУНС і БЮТ, який протягом п'яти років жодного разу не здавав картку. Найбільший тиск на мене був з боку якраз моїх там союзників, однодумців, побратимів, з боку БЮТ і НУНС. В цій ситуації можна було сказати, ну не можна ж йти проти течії, якщо всі здають картки, то і ти повинен так робити.
Але принципи може бути важливіше або повинні бути важливіше, аніж корпоративна етика. Бо, власне, цінності, принципи – це основне. І мені дуже приємно, що, хоча це, на це пішов дуже великий час, що з часом спочатку кілька осіб приєдналися до цієї практики голосувати сам за себе. Потім фракції НУНС і БЮТ вже за кілька місяців до перевиборів прийняли такі рішення. А тепер це є вже інструментарем, інструментом найбільш впливовим в боротьбі всієї опозиції з цією владою.
Угу.
Шкода, що на це знадобилось мені десять років. І під тиском вже не лише моїм, а суспільства, мас-медіа, громадських організацій опозиція прийняла таке рішення і зараз його дотримується. Я думаю, що і тепер під тиском не лише моїм, а громадськості, просто було важливо дуже оприлюднити цю ініціативу. Опозиційні сили прийдуть до необхідності усвідомлення єднання. А другий елемент, окрім єднання, це ще очищення.
Ну от зараз опозиція е, грає просто на цьому персональному голосуванні і постійно висуває ці аргументи, що от ми хочемо домогтися, щоб е, всі голосували персонально. Можливо, коли їм буде вигідно саме об'єднання і створення е, цього єдиного такого руху, можливо, тоді про це будуть говорити. Як ви вважаєте?
Ну, перше, я думаю, що тут е, неправильно підібране дієслово грають, тому що е, не можна сказати, що виконання закону – це є гра. Виконання закону – це є норма.
Але заяви про це виконання постійні.
Виконання закону – це повинна бути норма. І головне, що тепер депутати, опозиціонери, самі цього дотримуються. Вони повинні, безперечно, слідкувати, щоб і опоненти, якою є партія регіони, і її союзники комуністи, також цього дотримувалися. Ви думаєте, що один раз варто заявити, а після того мовчати? Ні. Потрібно про це говорити постійно, для того, щоб суспільство, зрештою, навіть ті, хто голосував за регіонала, подивились, а вони ж не виконують закон і Конституцію. А що ж за них далі голосувати, якщо вони показують негативний приклад для суспільства? Самі е, е, говорять щось про те, що звичайні громадяни України повинні дотримуватись законів, а показують приклад брехні і антизаконних дій. Тому потрібно про це говорити постійно. Інша справа, що це повинно бути діяльністю не лише коли та чи інша політична сила перебуває в опозиції, а і коли буде при владі, а я сподіваюся, що все-таки нинішня опозиція стане при владі, от тоді так само потрібно слідкувати, щоб, не дай Боже, жоден з цих депутатів, які стануть владоможцями, ніколи не дозволяв собі жити не по закону і голосувати так само чужими картками.
Угу.
Це лише один приклад, це лише один з елементів, в основі якого принцип жити по закону. Депутат повинен показати приклад, але не негативний, а позитивний.
Ну, зараз, окрім того, щоб дотримуватися все-таки Конституції, це один із важливіших моментів, я так вважаю, для депутатів. І е, законопроектна робота, наскільки має місце також у розробці там якихось нових моментів, нових законопроектів саме в опозиції?
Робота йде, питання, чи вона має перспективи для втілення. Адже двісті двадцять шість голосів має не опозиція, а має влада. Ми це розуміємо, інакше б опозиція називалася б владою, якби вона мала такий ресурс. Справа в тому, що чи можливі компроміси по якихось конкретних законопроєктах між владою і опозицією? Це, очевидно, цікавить і суспільство, якщо вони, наприклад, ці закони торкаються повсякденного життя громадян. Чи можна знаходити якісь компроміси, якщо вони не, не, цікав, не стосуються геополітики, не стосуються культурної сфери? Не так просто, тому що, як показав попередня каденція, на жаль, навіть дуже розумні пропозиції, які йшли від опозиції, не приймались регіоналом. Я, наприклад, розробляв поправки по закону про вибори, і вони просто відкидались навіть без обговорення, не лише мої, так само ще шістьох депутатів, які залишалися тоді в залі, тому що, на жаль, більшість опозиціонерів тоді якраз вийшла.
Угу.
Можливо, зараз буде порозуміння більше, тому що ну, от сьогодні мені дзвонили, один з журналістів казав, що Кабінет міністрів розробив, хоча до Верховної Ради ще не надходили, пропозиції по скасуванню Національної комісії з питань суспільної моралі.
Угу.
Нагадаю, вона діє згідно закону, автором-розробником якого був Черновецький. Якщо буде така пропозиція, а ця комісія фактично деструктивний орган, ну цілком очевидно, що такі б голоси, якщо ці пропозиції будуть від Кабміну, могли б бути із опози... опозиційного середовища. Тобто, якщо є якась розумна пропозиція.
Угу.
Питання в тому, що від влади поки що розумних пропозицій дуже мало.
Зрозуміло. Ну що ж, ми ставимо три крапки, будемо стежити за ситуацією в парламенті. Я вам дякую, що прийшли. Нагадаю, гостем студії був народний депутат України Олесь Доній. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.